І всім канал, з вами Арсенал. Сьогодні ми граємо в FIFA Mobile. Коротше, я буду грати зі своїм другом в равну ігру. Отакий у мене склад. Сьогодні я, коротше, получив е, того самого Саку, такого от сто п'ятого. Ну, правда, я його прокачав вже аж до сто сьомого. От він. І той самий. І, ну і все. Отакий у мене склад, сто шостий рейтинг команди. Я буду грати проти свого друга, зараз я покажу вам його складик. Так. От його склад. сто восьмий. У нього дуже класний склад. Він сьогодні отримав такого тут Холланда. Сьогодні ми, ми з ним отримали. Ну, правда, він Холланда отримав, а я Саку, але лов у нас двоїх сильний сильний. Він мені вже кинув запрос на ігру. Зараз ми приймемо його. І ми приймаємо. Зараз має почати. Е. О, а ні. Зараз. Я поставлю поки що на паузу. Так, все, ми вже розібрались, ми вже починаємо грати. У нього триста тридцять шість тисяч двісті кубків, у мене триста двадцять три тисячі сто кубків. У нього атака сто сім, у мене сто п'ять, у нього полузащита сто п'ять, у мене теж сто п'ять, защита у мене сто п'ять, а у нього сто шість. От виходить на поле. Оце мій склад показують. Це його. Доволі у нього непоганий у мене склад. Так, розвожу м'яч я. Якщо що, це буде один матч. Можливо, знімемо продовження, якщо ви захочете. Так, значить, зразу Марк Кукурелья перехватує і зразу на Саку вертає. Сака біжить. Опять Марк Кукурелья забирає, опять віддає Мартінесу. Так. Жигрова біжить. Холланд. Ого, як Холланд. Блін, я нечайно Анрі дав м'яч. Забирай, Кака. Стам, ти куди біжиш? Тихо, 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 небезпечно. Хух, Маркес красава. Так, блін, Марк Кукурелья виграв цю боротьбу. Тяжко, тяжко, бо що мого друга дуже класний склад. Якщо що, друга звати Артур. Кака біжи. Ой-ой-ой, Кака пробіг. Тихо, тихо. Давай. Гол. А! Гол. А, ну що це було? От що це було, я не знаю. Це тільки що щось таке геніальне було. Е, що за геніальний винос м'яча був? Це щось було просто таке. Це просто. Ну, ой-ой-ой, якусь там перехватив ту саму штучку. Ну, стам, ну дай вже десь м'яч. О, Жигрова сильний, але Де Йонга забирає.
Надіюсь, нуль нуль не буде. Якщо буде, то буде трошки не прикольно. Де Йонг. Ні-ні-ні. Жигрова зараз, можливо, заб'є. Так, дев'ятку залетів м'яч. І відкриває рахунок сьогодні у нас Артур. Поки що для мене все так собі. Але він не пропускає, дивиться той вонючий гол. Так, Мартінес зразу даємо на Саку. Сака оббігає Азара. Кукурелью попробує. Ай, Кукурелья. Ой-ой-ой, як Бекхем забрав, красавчик. Просто красава. Блін, Мальдіні забрав. Де Йонг. Мартінес, давай! Гол. Є, що залетіло. Так, вже рахунок один один. На сорок другій хвилині матчу. Так, опять Жигрова біжить. Як це читається, я не шарю просто, що за футболіст, але він в фіфі доволі сильний. Особливо по бігу, він дуже швидко бігає. сорок п'ята хвилина, якщо м'яч вийде за поле, то швидше всього вже суддя просвистить про закінчення першого тайму. Вибиваємо. Все. Перший тайм закінчився з рахунком один один. Так, тепер розводить м'яч Артур. Так, треба попробувати. Ага, Жигрова зразу робить фінти. Гіттінс, давай, красавчик. Стам, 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 стам. Так, Бенсігір. Ой-ой, як Бенсігір умотав. Що це було? Що? Блін, ну та-та, фол там фол. Що залетіло? Ай-яй-яй, що залетіло? Що залетіло? Ну давайте, заберіть м'яч. Так, забираємо, забираємо, забираємо. Ай, опять Холланд забрав. Просто доволі в мого друга дуже сильний склад, дуже сильний склад. Ну просто, рахуйте то, що ми двоє без донату граємо, то у нас доволі сильні склади, але без донату, можливо, можна, можна і сильніше прокачуватися, але треба часу. Просто ми, він грає два місяці в FIFA Mobile, а я граю ще менше. Я граю від того моменту, як дали каку. Хто знає, той знає. От, до речі, цей кака.
Ай, як забрали м'яч. Треба швидко мені відігрувати, щоб хоча б в нічию зіграти, а не програти. Ну, матч доволі інтересний виходить. Ой-ой. Давай, Бекхем. Ай, Кукурелья перехватив. Жикрові треба забрати м'яч. Він дав на Холланда. Холланд забігає. Обмотує Де Йонга. Маркес просто забирає, красавчик. Так, останній шанс, якщо ми зараз щось зробимо. Якщо ні, то програли. Ну, блін, Марк Кукурелья перехватив. І цей матч закінчується перемогою Артура. Я вітаю Артура з перемогою. Якщо ти дивишся те відео, то вітаю тебе з перемогою. Ну і всім па-па. Ви були на каналі Арсенал. Сьогодні з нами був Артур. Всім па-па.